Наше нове відео про корупційну схему розкрадання на дитячих майданчиках Дніпра та як нею керував депутат від забороненої партії О П З Ж Олег Григорук.
В другій частині відео ми розповімо про статки родини депутата Григорука біля ста мільйонів гривень, в тому числі про два готелі біля Буковеля, один готель в Дніпрі і про те, як його родина отримала біля тридцяти ділянок землі, в тому числі дев'ять з них знаходиться десь там, впритул до парку «Зелений Гай». Зараз ми переходимо до студії і розповімо детальніше.
Як заробити десятки мільйонів на дитячих гойдалках та вуличних турнікетах за бюджетні кошти? Про це добре знають депутат від забороненої партії О П З Ж, голова комунального підприємства Дніпра та ще п'ять осіб, яким правоохоронці висунули звинувачення у кримінальних справах щодо корупції. Громконтроль ще минулого року досліджував це комунальне підприємство і помітив за дуже суттєво завищені ціни, а також звернувся до Бориса Філатова про звільнення голови цього комунального підприємства. Що відповів Борис Філатов, що буде далі з цими людьми та як живе родина депутата від О П З Ж? Сьогодні поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Добрий день.
Друзі, ми будемо розпочинати. Отже, Денис, розкажи, будь ласка, що це взагалі за люди, я не називав їх прізвища, як вони взагалі там живуть, і щодо громконтроля, як він досліджував до цього, як звертався до Бориса Філатова і що нам відповідав міський голова.
Ну, давай послідовно.
Давай.
Для початку в кінці відео ми розповімо про статки депутата.
Так.
Там сімдесят-сто мільйонів його родини, які з'явилися звідкись. Так ось, що кажуть правоохоронці, що вони заявили? Що висунуто підозри семи особам і що вони розікрали зараз біля семи з половиною мільйонів. Але це тільки частина з усіх кейсів. Тобто по одному з кейсів, черговому, вони висунули підозри. Безпосередньо в, в рішеннях суду можна побачити, що керує цією групою, це реальна група, депутат Олег Григорук, це депутат від О П З Ж Дніпровської міської ради, і, як я розумію, він надавав команди усім іншим, що, що і як робити. Тобто, фактично, було системне завищення на ось цих дитячих майданчиках, які ставляться по районам.
Угу.
І завищення значне. Тобто, хто ще був в групі? Ось Олег Григорук, депутат О П З Ж, голова К П «Розвиток території міста» Ігор Нікітін, його заступниця цього К П Путілова Віолетта і, як ми розуміємо, ще підприємці. Це Земляний Євгеній, це Мец Кристина, це Олександр і Ірина Костенко. Це ФОПи або там вони є ще бенефіціарами в одній з ТОВок «Дніпрожим».
Угу.
Так ось, що ми досліджували там за двадцять третій двадцять четвертий рік? Ми подивилися частину закупівель ось цих от е, купи маленьких майданчиків і побачили, що системне завищення відносно ринкових цін в два-три рази на кожній е, закупівлі.
Угу. Серйозно.
Тобто системне. І зараз правоохоронці взяли тільки частину, тому що є інші кейси, де можна побачити, що в них є інші провадження.
Угу.
Але що важливо тут, що вони фактично стверджують, що є чіткий координатор і кінцевий бенефіціар. Це Олег Григорук, депутат О П З Ж. Тобто фактично, якщо подивитися ухвали, які зараз є на екрані, там можна побачити, що а, є велика вірогідність, що він буде е, давати накази як щось е, і, і іншим суб'єктам. І там по статті, як, е, яку йому інкримінують, це можна сказати, що організатор цієї групи.
Я, я хотів сказати, це взагалі як організоване злочинне угрупування в нас виходить, ну, фактично, по, якби, по складу, да?
Ну, дуже схоже на те.
Ну, да, да, да.
Тобто системна е, група, яка працювала. Так ось те, що ми проаналізували, там ми проаналізували тільки частину, і ми побачили тридцять два мільйони завищення на частині усіх от майданчиків, те, що ми побачили відносно ринкових.
Угу.
Ну, можна е, зрозуміти, ось зараз правоохоронці взяли теж частину, сім з половиною, зараз там Григоруку застава в першій інстанції десять мільйонів, іншим там біля трьох мільйонів, тобто, але я думаю, що вони внесуть ці кошти.
Думаю, що вони суть. А скажи, будь ласка, давай, давай зафіксуємо. Вони зараз знаходяться в СІЗО. Правильно чи ні? На даному етапі, коли ми знімаємо.
Вони на етапі зараз буде або проходить апеляція.
Угу.
Якщо апеляція встоїть, то вони будуть або в СІЗО, або мають бути внесені застави.
Угу. Угу.
Тобто подивимося, яка ситуація. Там, здається, усюди подана апеляція. Ось, можливо, вже коли будемо монтуватися відео, будемо знати результат.
Ну, може, тоді зробимо, да, вставочку.
Тобто, якщо ми кажемо, де це ми брали, це все відкриті джерела, це можна побачити в реєстрі судовому, співпідставити, на екрані є малюнок, це все відкрита інформація.
Угу. Угу. Так, розумію, да. Скажи, будь ласка, у нас була історія, що коли ми провели це розслідування, було звернення до міського голови про звільнення цього директора комунального підприємства, да, коли ми бачили ці завищення, тому що міський голова, ну, якби напряму їм керує. Скажи, що взагалі відповів міський голова, чи як реагували інші посадовці міській раді?
Від міської ради ми звернулися, що треба провести перевірку цього ка пе і треба звільнити або відсторонити цього керівника. На що нам сказали, що тільки після того, як правоохоронці щось виявлять і, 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 і зафіксують в суді, тоді будуть вжиті заходи. Але, якщо я не помиляюся, наразі, тобто через чотири місяці після нашого, нашої публікації, після другої підозри керівнику ка пе, його начебто таки відсторонили.
Угу. Ага. Тобто він зараз відсторонений, да?
Тобто, наскільки я розумію, так.
Ага, все ж таки відсторонили. Понятно, ну подивимося, да? Ну це ж відсторонили, це не звільнили, я правильно розумію? Тобто це якби, типу, знову ж таки, якась така історія, типу...
Його немає в реєстрі, тобто я думаю, що зараз йде процес звільнення.
Ага. А, можливо, йде процес звільнення. Ну окей, якщо це так, тоді хоч, <laughs> можливо, така історія впливає. Це добре. Хоча б, якщо б звільнив раніше, можливо, б менше грошей було е, <clears throat> корупційних е, витрачено. Окей, зрозумів, Денис. Давай поговоримо про статки. Да? Дивись, я от дивився декларацію публічну там Олега Григорука, його родини, ну дуже заможна родина, там готелі, землі, там в Карпатах, Київ, Дніпро. Ну прям взагалі заходжу на сайт Дніпровської міської ради, бачу, хто ж, ну, Григорук, де він працює, тимчасово не працює, тобто він безробітний. Я не можу зрозуміти, а як це взагалі якби співпадає? Розкажи, будь ласка, що взагалі у нього є у родини, як він взагалі збагачувався за період свого депутатства, тому що ну, непонятно.
Ну, там, дивись, треба розуміти, що в нього з нульових років дуже великі борги перед банками, які він не сплачує.
Угу. Опа.
І тому а, все інше оформлюється на його родичів, і він, типу, не працює, щоб там не платити ці кошти, а, але якось живе, скажімо так.
Угу. Ага. Угу.
Якщо ми подивимося в судовий реєстр, то можна побачити, що правоохоронці кажуть, що він під час повномасштабного вторгнення п'ять разів перетинав кордон, і ще є вірогідність, що він кудись поїде.
Угу.
А, якщо ми подивимося ситуацію по всім пройдемося, тобто якщо почнемо, почнемо з Григорука, тобто він депутат з п'ятнадцятого року, там десять років вже майже.
Давай по всім, да. Угу.
І за цей час в нього статків у його родини десь сімдесят-сто мільйонів, якщо по ринковим цінам. Тобто, ну, для розуміння, на робочій десять є готелі. Граф, якщо не помиляюся. Тобто там під двісті квадратів, новенький готельчик, ну, ринкова вартість п'ять-десять мільйонів, червона лінія.
Класно.
Оцінка, тобто це для, для розуміння. В нього у родини один готель знаходиться в Яремчі, інший в Татарові. Це біля Буковелю, там часто туристи зупиняються, ну, в тому районі.
Угу.
І, відповідно, там ще в нього десятки ділянок землі. Ось за якісь кошти це все куплено. Тобто, ну, для розуміння, там ділянка землі – це десятки тисяч доларів. Десятки. І там загалом в його родині від тридцяти до сорока загалом ділянок землі в Яремчі, в Дніпрі і так далі.
Ні, ну да.
Тобто, умовно кажучи, ці готелі – це там кожен готель двадцять-сорок мільйонів гривень по ринковим. Тобто це Для, для розуміння, комплекс один там під тисячу квадратних метрів з басейном, з іншими зонами, другий готель там під вісімсот з парковкою і так далі, критою, там під вісімсот квадратних метрів. Тобто, ну, ми, ми розуміємо ці обсяги.
Нічого себе. Ну, добре так все.
Тобто, а тепер ми доходимо до дивних речей в Дніпрі. Ми маємо розуміти, що, наприклад, всі знають парк «Зелений гай».
Угу. Угу.
А зверху парка там була таке поле, зелене поле і так далі. А дивним чином а, його родина, тобто під родиною ми маємо на увазі його співмешканка, його діти, його мати. А, ми про все інтерв'ю це кажемо.
Угу.
Дев'ять ділянок. Вони оформлені були спочатку на інших людей, міська рада їх виділила, і потім він їх типу купив. Типу, ну, умовно кажучи, дев'ять ділянок там трошки менше, ніж кожна по десять соток, якщо не помиляюся. Це десятки тисяч доларів, а якщо загалом це сотні тисяч доларів, ці ділянки коштують. І зараз сказати, що а, можна було так це провести, ну я думаю, що тут а, депутатський корпус допомагав, те, що ми, те, що робила команда Бігуса, як земля відводиться. Тобто, ну, дев'ять людей отримують земельні діляночки. Після цього один депутат всі ці дев'ять діляночок типу в них купує.
Типу не купує.
Ну, якщо б були межі б зеленої зони, то, мабуть, цього зробити було неможливо. Але в нас зелені зони майже ніде по місту не встановлені.
Ну.
І тому, можливо, там з'явиться новий готель або нова новобудова з видом на парк. Ну, ми розуміємо, скільки це буде коштувати, коли, і, і, і якщо це буде добудовано.
Угу. Ага. І земля ж виділилася фактично, не фактично, а по факту безплатно.
А людям, цим дев'яти особам виділено безкоштовно, а після цього він якось в них купив, отримав і так далі, що вони переписали ці ділянки.
Безоплатно. Тобто просто безкоштовно. Ні, ну ми ж розуміємо, що це фіктивні люди, тому що дев'ять е, різних людей поруч взяли ділянки, а потім якось всі ці дев'ять різних людей віддали одній родині. Зрозуміло, що це якби очевидна схема, тому е, так, а, ну принаймні можна було б продати ці ділянки, це якщо ми кажемо про міську раду, про міського голову, як, як можна розпоряджатися землею, якщо навіть немає цих зон. Але не те, що немає зон, а навіть не продають ці ділянки, а просто віддають безкоштовно. Ну, клас.
Ну, так само ситуація, в нього купа ділянок, на екрані можна побачити ці ділянки, вони помічені. А, на, в Дніпрі є річка Самара, з іншого боку, там з боку Ігрені, він дивним чином, ну, подібним, отримав ще купу ділянок.
Угу.
Здається, п'ять або шість А, і так само інші люди їх отримали, а його родина їх перекупила. На одній з цих ділянок побудована, ну, можна побачити на екрані, картинка а, цього будинку, скажімо так, ну, все виходить у людей.
Угу.
Або біля на набережній Перемоги, там біля новобудов, так само виділено п'ять ділянок.
Угу.
Тобто, ну, і я ж кажу, загалом ось та, така кількість земельних ділянок, коли вони потрапляють в одні руки, в мене виникає питання, наприклад, до голови земельної комісії Дніпра депутатської Кривошеєва. Він цього не бачив, не знав. Дивні збіги, скажімо так.
Це див, дивні збіги, да. Ні, ну збіги, да, для нас, я думаю, очевидні, що як це все робиться, це схема, яку давно, на жаль, вже є в Україні, не тільки в Дніпрі, да, і можна і побачити в інших містах.
Ну, на екрані зараз можна побачити, там, як ми рахували приблизно. Там е, написано, е, скільки ділянок, орієнтовна вартості. Можливо, ми десь помиляємося, він може нас поправити, якщо вийде.
Якщо є бажання, да.
Тобто ми виправимося, але ну, ми, ми рахували по ринковим цінам приблизно.
Угу.
Скільки що кажуть.
Ні, ну справді це мільйони доларів, навіть якщо це там сімдесят, ну, тобто це просто мільйони доларів людина заробила, не будучи, не, не працюючи ніде. Е, ну, я сподіваюся, що правоохоронці також будуть дивитися, звідки взагалі це, ці гроші всі бралися, за скільки що, що куплялося, як з'являлися готелі в Яремчі, тому що там, я думаю, не так вже просто було це виділити, як в Дніпрі. Ну, якби, да.
Ні, там, там, наскільки я розумію, купувалося все.
Ну, ось, я, я ж про це.
Тобто, дивіться, депутат за дві каденції будує три готелі, родина.
Ну.
До того в них не було, а тут ось дивним чином пакетами пішло.
Пішло, да, да, ну, це ж все під час його двох каденцій.
Пішло, поїхало.
Це ж не те, що було до цього, правильно?
Так.
Тобто просто з'явилося, ну, якби, може, почало фартити людині, якось домовлялася з людьми, дешево купувала все, може, якісь діляночки в Яремчі знаходила гарні. Ну, так, буває.
Ну, давай підемо далі.
Давай далі.
Тобто в нас, те, що я казав, заступниця цього ка пе Путілова Віолетта.
Угу.
Дивимося а, її декларацію. В двадцять четвертому році в неї з'являється годинник Rolex вісімсот двадцять дві тисячі гривень. А, і з'являється бі ем дабл ю ай ікс X-Drive п'ятдесят за два з половиною мільйони. Так, там начебто її чоловік а, заробляє, але, ну, я сподіваюся, всі посадовці міської ради можуть собі отримати в подарунок Rolex і автівочку.
Угу.
Хоча в неї є ще а, з двадцять першого року Mazda ес ікс тридцять, наприклад.
Угу.
А загалом у родини вісім авто.
Ну, але ми не бачимо а, їх нерухомості.
Вісім авто.
Ну, мабуть, десь під орендованою квартирою паркують вісім автівок, мабуть.
<laughs> А, ну тобто в них немає квартири, але є вісім авто.
Ну, ми не знайшли.
Ну, я, я, я зрозумів.
Да, ми не знайшли.
Ну, да, трохи дивно.
І, ну, ну, просто правоохоронці підозрюють, мабуть, не ту людину, ніякого завищення цін не було, а це просто фартовий чоловік і все дивні збіги.
Угу. Да, дивні збіги. Таке буває.
Ну, а коли ми кажемо про підприємців або ТОВ «Дніпрожим», те, що я казав, є там Мец Кристина, Костенко Ірина, Костенко Олександр. З Запорізькому шосе є новобудова комплекс. І дивним чином за останні там декілька років, приблизно п'ять, якщо не помиляюсь, вони купили всі в цій новобудові квартири. Ну ось вони поставляють дитячі майданчики, і, і відповідно після цього в них все з'являється.
Угу.
Так, це з'явилося не зараз, але ми маємо розуміти те, що ми казали в минулому відео. До того було інше ка пе, там був інший депутат О Пзе Ж Коробов, він там працював заступником керівника, його дружина певний час працювала, і ці ж ФОПи, ці, ця, ця ж, ця ж фірма теж поставляла ці майданчики. І, а зараз просто нове ка пе, і ці ж ФОПи перекочували, скажімо так. І ось вони загалом там назаробляли, скажімо так.
А, ну що ж, Денис, я бачу, що люди, яких затримали, мають достатньо такі серйозні статки. Я сподіваюся, що також їх правоохоронці перевірять, да, що це за статки. Ну і далі, що буде з е, іншими епізодами розслідування, про, про які ти кажеш. Що ти взагалі думаєш? Вдасться втекти Григоруку чи, чи ні? Отаке питання наостанок, якщо він вийде під залог, ти кажеш, вже п'ять разів виїжджав за кордон. Як твоє там передбачення? Чи правоохоронці зможуть таки втримати?
Дивись, є висока вірогідність, що кошти на залог він знайде.
Угу.
А потім будемо дивитися на правоохоронців, але є велика вірогідність, що ніхто не понесе відповідальність, тому що в минулих випадках ось цей директор ка пе, в нього теж спочатку був залог, потім е, все, все відмінили і так далі.
Угу.
Тобто в форматі, що правоохоронці точно доведуть, в мене є великий сумнів. Тому ми маємо розуміти, що тут має бути політична відповідальність, тому що казати, що ось ці завищення ніхто не бачив, тобто якщо б хотіла міська рада, вона б ще восени, коли були перші підозри по іншому кейсу, що є завищення, вони б перевірили, не чекали б. Але ця людина чомусь залишилася на посаді. Ну, як ми кажемо про, про керівника ка пе.
Угу.
Тобто чомусь залишилося тільки наступна підозра, щось е, змусило їх зробити. Тому я кажу, що ну, ці люди схожі на те, що всіх влаштовували. Про цю схему ми казали в відео, там можна зараз посилання побачити на екрані. Тому сподіваємося, сподіваємося, що правоохоронці доведуть, але а, моя вірогідність десь тридцять відсотків, що буде понесена реальна відповідальність. Єдиний варіант – це політична відповідальність, щоб таких депутатів не було в міській раді, щоб а, таких керівників звільняли. І тому потрібен розголос, щоб люди на це звертали увагу. І тоді в нас буде очищення, тому що в Києві, умовно кажучи, коли була схема по землі, позвільняв Кличко багатенько людей. А в нас після обшуків і підозр правоохоронців зазвичай нічого не відбувається, чекають якихось аспектів, а, і тільки десь в тридцяти відсотках когось іноді звільняють, а не так, що ну, є підозра, хоча б відсторонити на час. А в нас таке не відбувається, на жаль.
Угу.
Тому ну, ми знаємо, хто керує міською радою, які партії там. А, подивимося, чи буде на сесії це питання. Хтось підніме. У мене є великі сумніви, що депутати почнуть про це говорити публічно.
Да, є сумніви, але, друзі, розголос в будь-якому випадку допоможе нам і для того, щоб правоохоронці більше пильнували за тими, хто затриманий, або якщо вони вийдуть під залог, та й взагалі за цією історією, тому обов'язково ці відео розповсюджуйте, коментуйте, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо слідкувати далі за цією та іншими справами на нашому каналі. Дякую тобі, Денис.
Дякую.
Дякую вам, друзі, до побачення.